Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 119. Її створив італійський шахіст, шаховий композитор та шаховий теоретик Ерколе дель Ріо. Цій задачі 275 років. Хід білих, і білі мають зробити тут нічию. Подумайте. По матеріалу позиція рівна, три легкі фігури проти ферзя, але в білих проблеми. Білий кінь під боєм. Кінь має захищати слона. Слон зв'язаний і під боєм. Чорні ще можуть зіграти пішак d5, атакувати зв'язану фігуру. Як білі вирішують ці проблеми? Білі грають кінь e7, ставлять ще одного коня під бій. І виявляється, що чорні не можуть побити жодного коня. Наприклад, ферзь c5, тоді хід слон d5. Король b8, кінь c6 вилка і виграють білі. Якби король втікав на a7, теж би була вилка. Якщо ферзь поб'є іншого коня, буде така сама комбінація. Слон d5, король змушений походити під вилку. Кінь c6 і білі виграли. Чорні грають d5. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. В білих є хороші ходи, кінь а c6 чи пішак g6, але найкращий хід кінь е c6. Обмежили чорного короля, і чорні його не зможуть активізувати. Кінь захищає коня. Що робити чорним? Можна побити слона. Тоді король c3. Король нападає на пішака. Чорним його втрачати не можна. Ферзь f7 захистили пішака. Але g6. Білий пішак йде у ферзі, відволікаємо чорного ферзя. Наприклад, ферзь g6, король c4. Це нічия. Зазвичай такий ендшпіль ферзь проти двох коней виграє сильніша сторона. Бувають випадки, що для досягнення виграшу потрібно більше, ніж 50 ходів, тоді буде нічия. Чи ось така позиція, як в нас, це нічия, тому що чорні ніколи не активізують свого короля. Чорні також не зможуть створити білому королю цугцванг, щоб змусити коня якогось походити. Білий король просто буде триматися поближче до коней, і все, нічия, чорні не зможуть виграти. Один ферзь в короля тут не виграє. Давайте повернемось на хід назад. Чорні не б'ють пішака, а грають ферзь e6, захищають пішака на c4. Тоді g7, щоб була загроза g8 ферзь. Ферзь має контролювати поле g8, а білий король може ходити туди-сюди біля пішака c4, і чорні тут не виграють. Якщо побити пішака на g7, король поб'є пішака на c4 і нічия.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід кінь Е7. Поставили коня під бій. Чорні не можуть бити жодного з коней. Чорні грають d5, але тоді хід кінь ЕЦ6 і заблокували чорного короля. І тепер ферзь тут не виграє. Побили слона, король c3, білим потрібно виграти останнього чорного пішака. Ферзь F7, G6, відволікаємо ферзя, ферзь G6, король c4 і нічия. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!